двадцять четвертого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у місті Києві при перевірці військово-облікових документів чоловік висловлювався нецензурною лексикою в сторону працівників поліції та працівників Т Ц К та С П. З приводу цього поліцейськими було складено протокол про адміністративне правопорушення. Адже, на думку працівників правоохоронних органів, чоловік порушив громадський порядок і тим самим вчинив адміністративне правопорушення, передбачене статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення. Відповідно до диспозиції статті сто сімдесят три КУпАП, дрібним хуліганством визнається нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян. Громадський порядок – це обумовлена потребами суспільства система врегульованих правовими та іншими соціальними нормами, система відносин, що складаються у громадських місцях в процесі спілкування людей, і яка має на меті забезпечення спокійної обстановки суспільного життя, нормальних умов для праці і відпочинку людей, для діяльності державних органів, а також підприємств, установ та організацій. Дрібне хуліганство характеризується умислом, тобто особа, яка здійснює дрібне хуліганство, розуміє, усвідомлює, що своїми діями вона порушує громадський порядок і бажає або свідомо допускає прояв неповаги до суспільства. Дослідивши матеріали адміністративної справи, суд кваліфікував дії особи за статтею сто сімдесят три КУпАП як дрібне хуліганство, тобто нецензурна лайка у громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян. І суд постановив визнати чоловіка винним у вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею сто сімдесят три Кодексу України про адміністративні правопорушення, та застосувати адміністративне стягнення у виді штрафу на користь держави в розмірі сто дев'ятнадцять гривень, а також стягнути з особи на користь держави судовий збір в розмірі шістсот п'ять гривень шістдесят копійок. Ось такі от справи, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з даного приводу. Друзі, якщо відео вам сподобалося, якщо відео стало для вас корисним, то, будь ласка, підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть хоча б один коментар, щоб даний відеоролик побачило якомога більше людей. До нових зустрічей!